Які найнезручніші ситуації траплялись у вашому житті? Моя спідниця зачепилась за щось у стільці, і коли я встала, вона залишилася на стільці. На мене дивився весь офіс, ледве стримуючи сміх. Так, найневдаліший день, щоб забути вдягнути спідню білизну. Я працювала офіціанткою, і до нас часто заходив дуже вульгарний чоловік. Він залишав гарні чайові, при цьому запускав руки куди не треба. Через рік я влаштувалася у заклад краще. І що ж ви думаєте? Першого ж дня зустріла його там разом із сім'єю. Вони зайшли перекусити після недільної проповіді. Він впізнав мене і рясно почервонів. Але я вдала, що не знаю його. Він залишив ну дуже гарні чайові. Мені було 3 роки. Я переплутав свого батька з випадковим чоловіком, який сидів на лавці. Підбіг і обійняв його. При цьому сказав «Привіт, тату!». Найжахливіше, що він сидів із дружиною та сином, і моїй мамі довго довелося пояснювати, що я просто помилився. Ми з дружиною гуляли по торговому центру, розглядаючи всякі речі. Якщо чесно, я був трохи під градусом. Я побачив, як моя дружина спокусливо нахилилася до нижньої полиці, підійшов і злегка ляснув її по дупі. Яка ж була несподіванка, коли я побачив, що це виявилася зовсім незнайома жінка, у якої сукня була як у дружини, і взагалі вони були схожі фігурою і зачіскою. Єдине, що я видавив із себе – «Sorry, я думав, що ми одружені». Добре, хоч дружина не бачила. Під час вагітності я сильно погладшала. Якось у коридорі нашої офісної будівлі мене гукнув якийсь чоловік. Я не була з ним знайома, але з вічливості помахала йому. Він зрозумів, що помилився, підійшов вибачитися і сказав, що я дуже схожа на його дружину. На моє запитання, коли їй народжувати, він відповів, що вона не вагітна, а просто товста. Потім до нього дійшло, що він сказав, і він рясно почервонів. Моя мама дала мені пароль від свого облікового запису Google, щоб я могла завантажити звідти фотографії зі шкільної лінійки, і забула про це. Якось я знову заглянула в її обліковий запис і знайшла там таке, краще б я цього не бачила. Ми розлучилися після того, як дружина зізналася, що їй подобаються дівчата. Але ми культурні люди, підтримували відносини. І ось через 6 років вона заявила, що хоче узаконити стосунки зі своєю подружкою та просить мене бути свідком. Я погодився, чому б ні. Але як же я здивувався, коли побачив, що її подружка теж моя колишня. Це виходить з усіх моїх жінок щонайменше 2 лесбіянки? За що мені це?
Повертався із відрядження. З нами летіли дві службові поліцейські собаки з інструкторами. У салоні було вимкнене світло. Майже всі пасажири спали. Я захотів в туалет і пішов у кінець літака. Так, я не помітив у темряві чорну собаку і наступив на неї. Ви не уявляєте, який вона підняла вереск. У салоні ввімкнули світло, і всі 200 людей повернулися і дивилися на мене як на ідіота, який наступив бідній собачці на лапку. Мені було дуже незручно. Я готовий був провалитися крізь землю і навіть забув, куди й навіщо йшов. Кинув бездомному в стакан монету. Виявилося, він пив каву з цього стакану. Але це ще не все. Стаканчик упав, і кава розлилася на штани безхатька. А ви потрапляли в незручні ситуації? Поділіться в коментарях.